Розмова із собою. Ну, знаєте, та сама звичка, яка є у всіх нас, але про яку ми часто соромимося говорити. Сьогодні ми розберемося, чому цей внутрішній голос – це не якесь дивацтво, а насправді потужний інструмент нашого мислення. І головне, як навчитися використовувати його собі на користь.
Ну, зізнайтеся, було ж таке, правда? Уявіть, ви захоплено щось собі пояснюєте, жестикулюєте, і раптом у кімнату хтось заходить. Оцей момент ніяковості, еге ж? Але насправді, як ми бачимо, ніхто в цьому не самотній. Це абсолютно універсальний людський досвід.
І це ж починається буквально з перших хвилин дня. Дзвенить будильник, і що перше з'являється в голові? Ну навіщо так рано? Знайомо, правда ж? Ось він, наш внутрішній діалог у всій красі, ще до першої чашки кави.
Або ось цей класичний момент. Ви спізнюєтеся, а ключів ніде немає. І що починається? Гучне самокартання. І, звісно, за законом підлості, саме в цей момент хтось заходить. Цікаво, чому наш внутрішній критик такий активний саме в такі хвилини?
Так от, що як уся ця ніяковість абсолютно даремна. Наука, виявляється, має зовсім інший погляд. Десятиліття досліджень доводять, розмова із собою – це не слабкість, а наша, можна сказати, суперсила. Це базовий інструмент, який дозволяє нам думати, планувати і, зрештою, просто орієнтуватися у цьому складному світі.
Гаразд, давайте розбиратися. Що ж це таке оця розмова із собою, якщо подивитися на неї, скажімо так, очима психологів?
Якщо зовсім просто, то це коли ми ніби вдягаємо наші думки у слова. Навіть якщо ці слова звучать лише в нашій голові. Тобто це не просто якась картинка з минулого, а цілий коментар до неї. Наприклад, «Ех, треба було тоді вчинити інакше». І проявляється це абсолютно по-різному. От, наприклад, хтось іде вулицею, і в голові звучить такий собі постійний внутрішній коментар. Це внутрішній діалог. Потім треба зібратися перед важливою зустріччю, і починається репетиція промови вголос. А ввечері, аналізуючи день, ми ведемо рефлексивну розмову про те, що можна було зробити краще. Усе це просто різні грані одного й того ж явища.
Але звідки він узагалі взявся, цей голос? Ми що, з ним народилися? Виявляється, ні. Це навичка, яку кожен із нас опанував у глибокому дитинстві. Давайте зробимо таку собі подорож у минуле.
Ще століття тому психолог Лев Виготський помітив одну, знаєте, неймовірно цікаву річ. Згадайте на дітей, вони граються і все коментують вголос. Так, машинка поїхала сюди. Це перший крок. Потім вони починають повторювати вказівки дорослих. «Не чіпай, бо гаряче». Це другий крок. І нарешті ця розмова ніби замовкає і переходить всередину, стаючи нашим внутрішнім голосом. Геніально, правда ж?
Отже, виходить, цей голос – наш постійний супутник. Але от питання – хто він? Наш найкращий друг, який підбадьорює і допомагає, чи, може, найжорстокіший критик, який просто не дає спокою? Виявляється, він може бути і тим, і іншим.
І ось тут криється його справжня сила або справжня небезпека. Коли спортсмен каже собі «я зможу, я готовий», його результати реально покращуються. А коли в голові лунає «я ні на що не здатний», ми буквально програмуємо себе на невдачу. Тут чудово видно два полюси. Один веде до успіху, а інший – прямісінько до тривоги та депресії.
Але, і це, мабуть, найкраща новина в усьому цьому. Ми не є заручниками цього голосу. Ми можемо і повинні стати його диригентом. Давайте подивимося, як же налаштувати цей внутрішній діалог на свою користь. Дивіться, є простий, як двері, двокроковий метод з когнітивно-поведінкової терапії. Крок перший. Просто зловіть себе на думці типу «ну от, я все зіпсував». Крок другий – свідомо замініть її. І тут важливо, не на «я геній», а на щось реалістичне. Наприклад, «так, я зробив помилку, але я можу її виправити і навчитися на ній». Це не про самообман, а про зміну фокусу.
Отже, мабуть, час перестати сприймати цей голос як якесь дивацтво чи випадковий шум. Це не шум, це, по суті, саундтрек нашого життя, наш довічний співрозмовник.
І знаєте, якщо є одна єдина річ, яку варто винести з цього нашого розбору, то нехай це буде ось що – будьте добрими до себе. Просто поговоріть з собою так, як ви б говорили з найкращим другом у скруті. Адже саме тон цього внутрішнього діалогу забарвлює весь наш світ.
Це не просто звичка, ні. Це, по суті, найдовші стосунки в нашому житті. І щойно ми починаємо свідомо керувати цим діалогом, він перетворюється з фонового шуму на неймовірно потужний інструмент для щасливішого, усвідомленого життя.
Тож наостанок таке просте завдання. Просто прислухайтеся. Про що сьогодні говорив ваш внутрішній голос? Яким був його тон? Якщо вам сподобався цей розбір, ви знаєте, що робити. Залиште коментар і поставте лайк. А щоб не пропустити наступні наші потужні розбори, тисніть на дзвіночок, бережіть себе і, звісно ж, свого внутрішнього співрозмовника.